Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Підсилили генератором. Лікарня в Чорнобаєві тепер працюватиме незалежно від відключень світла.
На протязі минути світло появиться.
Іпотечне кредитування на Черкащині банки-партнери видали 95 кредитів на житло.
Власники бояться цих державних програм.
Мироточива ікона. В одному з храмів Черкас на образі почали з'являтись краплі олії.
Православні вбачають в цьому чудо.
Безперебійна робота операційних, пологового та всіх корпусів навіть під час надзвичайних ситуацій. У такому режимі тепер працюватиме багатопрофільна лікарня на Чорнобаївщині. Про це Суспільному розповіла її директорка Тетяна Козлова. Заклад підсилили новим генератором. Чому медики так чекали на появу цього приладу, знає Вікторія Хамаза.
На подвір'ї Чорнобаївської багатопрофільної лікарні працюють енергетики.
Тут ставиться АВР, який буде автоматично переключати, коли там пропаде напруга. Пропадає від сіті напруга, він автоматично бачить, що пропала напруга, заводить генератор, переключає на генератор і подає напругу.
А ось і сам генератор, показує інженер.
Це дізель, який буде крутити генератор. Генератор у нас знаходиться ось.
Цей генератор значно потужніший за свого попередника, каже В'ячеслав, і працює за сучасними вимогами.
Це сюди підключається, це те, що відсліджує, чи пропала напруга. До нього можна підключити стаціонарний комп'ютер.
Таке підсилення допоможе рятувати людське життя навіть під час блекаутів, пояснює завідувач хірургічного відділення Володимир Максимчук.
Це апарат штучної вентиляції легенів, він повинен працювати постійно.
Це відділення реанімації, тут відходжують найтяжчих хворих.
Я вчора вже думав, що віддам Богу душу, доктор спас.
Від безперебійного постачання електроенергії залежить робота приладів, які стежать за життєвими показниками пацієнтів, додає завідувач.
Тяжкі хворі поступають, операції длятся довгий час, може 1, 2, 3 години, це саме, особливо у вечірній час, коли треба вкрай електроенергія.
Раніше з безперебійним електропостачанням був лише стаціонар, каже директорка закладу Тетяна Козлова.
До сьогоднішнього дня у нас працював генератор старий, ще 80-х років випуску, який забезпечував електроенергію основний корпус, де знаходиться пологове відділення, реанімація, хірургічне, травматологічне, дитяче відділення.
Решта корпусів обходилися маленькими генераторами. Кухня навіть провела реорганізацію, каже завідувачка господарства Інна Коц.
Тоді, коли кухня не підключалася до генератора, зробили для неї Піч. Завезли туди дрова і, як нам потрібно, запалювали.
Новий генератор у лікарні з'явився завдяки програмі розподілення від управління охорони здоров'я, каже директорка закладу.
Цей генератор потужний, при середній його навантаженості він, звичайно, трохи більше буде брати дизельного пального.
Встановити генератор мають за 2 доби, додає інженер. Під час відключення електроенергії робота жодного корпусу тепер не зупиниться.
То на протязі минути світло появиться, а назад переход порядка або мгновенно, або секунд 5. Та їх взагалі треба встановлювати в таких об'єктах не то, що осінньо-зимове, а взагалі, бо це життя людей.
За словами директорки лікарні, від роботи цього генератора у разі надзвичайних ситуацій залежатиме лікування жителів одразу двох територіальних громад – Чорнобаївської та Іркліївської. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Авто для підсилення Збройних сил України передали сьогодні працівники акціонерного товариства «Черкасигаз». Як розповіла начальниця прес-центру Юлія Делібалт, пікап надали з власного автопарку на потреби обласного центру комплектування. В подальшому машину переобладнають та встановлять техніку, яка оборонятиме небо.
Це дуже необхідний ресурс. Надалі ми вступаємо в зимовий період. Є великий шанс того, що нам треба буде захищати небо. Ця автівка буде переобладнана на потреби протиповітряної оборони.
Ми урізаємо наш автопарк, дещо буде скрутніше, але для нашої ж безпеки це необхідне рішення. У нас дуже-дуже багато чоловіків працює на підприємстві. На даний момент 62 працівника нашого товариства боронять кордони. На превеликий жаль, шестеро працівників віддали своє життя.
95 кредитів за рік дії державної програми іпотечного кредитування «єОселя» видали на Черкащині банки-партнери, розповів Суспільному заступник директора одного з них Олег Янголь. Нагадаю, цю програму уряд запровадив торік. Мета – допомогти українцям отримати власне житло. Реалізують її у два етапи. З жовтня 2022-го іпотечний кредит під 3% почали видавати військовим, правоохоронцям, педагогічним та медичним працівникам, науковцям. А з початку 2023-го кредит на придбання житла під 7% річних могли отримати всі українці. Чим ще відрізняються ці програми між собою та чи багато охочих ними скористатися, цікавилися наші кореспонденти. До одного з під'їздів новобудови веде показувати придбану місяць тому квартиру її власник Павло Костін.
Ось ця квартира моя на п'ятому поверсі. Проходьте. Вона не дуже величка, 57 метрів, але своя.
Виїхавши з Макіївки в 2014-му, орендували помешкання в різних областях, розповідає Павло. Каже, його 11-річний син весь цей час мріяв про власну кімнату і про собаку.
Його мрія собака.
А на орендованих квартирах животних не дуже полюбляють, тому купимо собаку. Він питає кожен день, яку, коли.
Квартиру обирав майже 3 місяці, розповідає, придбав у кредит під 7% річних. За умовами програми житло має бути введене в експлуатацію протягом останніх 3 років.
Ці забудовники не співпрацюють з ЄОселі. Приходиться шукати у власників, хто вже купив у забудовника, у нього перекупляти квартиру.
Та й власники не поспішають продавати квартири позичальникам, розповідає директорка агенції нерухомості Ірина Чекмарьова.
Багато будинків, які здані в експлуатацію, ну, буквально там в минулому році, в позаминулому році, є з чого вибирати. Питання конкретно стоїть до того, що власники бояться цих державних програм. Їх лякають багато факторів, і в основному це розрахунок в гривні на рахунок і що не можна зняти кошти.
Зі свого боку, потенційні покупці квартир бояться ризиків, розповідає пані Ірина.
Дуже багато хто боїться, що припиниться фінансування і що банк тоді виставить рахунки по тим відсоткам, по яким вони взагалі іпотеку видають без державного фінансування. Ризиків немає. Є додаткові розходи, так, бо це договір іпотеки, бо це страхування житла, страхування життя. Є багато нюансів, але про всі ці нюанси можуть розповісти працівники банку.
Державна програма «Доступна іпотека 7%» діяла і до початку повномасштабного вторгнення, розповідає заступник директора обласної дирекції Укргазбанку Олег Янголь. Каже, програма 2022 року лояльніша.
До війни діяла державна програма 7% з певними нормами. Вона трошки, ну, скажімо так, причесали її, зробили трошки інші правила, чуть-чуть інші. А глобальна програма називається «Доступна іпотека 7%». 3% – це для пільгових категорій, а так 7% для всього населення. Бо, наприклад, якщо ти був серед пільгових категорій, ну, наприклад, був лікарем, а потім перейшов в іншу сферу, став ФОПом, наприклад. Ти вилітаєш з тройки, але ти залишаєшся в сімці, ти платиш далі 7%.
Зі слів Олега Янголя, за час дії програми банки-партнери видали 95 кредитів. Скільки із них під 7 чи 3%, говорить, не розмежовують, оскільки станом на сьогодні це єдине іпотечне кредитування. Вікторія Будовіцька, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Ковдри, сонячні лампи, спальники, розкладні ліжка та набори посуду. Таку допомогу отримали 300 маріупольських родин, які нині мешкають у Черкасах. Речі надав благодійний фонд «Право на захист», розповів Суспільному його представник Ілля Ястреб. Каже, так готують переселенців до можливих відключень електроенергії або ж опалення. Чи сподобалися такі подарунки, дізнавалась Дар'я Шевченко.
О 10-й в центрі «Я Маріуполь» гуртуються люди. Переселенка Оксана Міщенко в черзі за речами. Каже, під час евакуації про домашній побут не думала.
Ми зараз користуємося тими речами, які нам залишила господиня будинку, де ми живемо. Тобто власного нічого немає.
Говорить, самостійно придбати такий комплект не змогла б.
Я не очікувала, я думала, буде там, мені сказали, тільки ковдри, подушки і все, а тут трохи воно набагато більше. Все це купити за власний кошт – це дуже дорого.
Домашній текстиль не купує і переселенка Ірина Лисичко. Каже, пів зарплати витрачає на оренду житла, решту – на їжу. Тож такі витрати поки не по кишені.
Для тих людей, які втратили все і все треба купити одноразово, одразу все потрібно, то це дуже велика допомога.
Набір сформували, аби його вистачило на родину із 4 осіб, розповідає представник благодійного фонду «Право на захист» Ілля Ястреб.
Розкладне ліжко, набір посуду, подушки, спальний мішок.
А ще сонячні лампи, аби під час блекауту не залишитись без освітлення та джерела енергії.
Просто її ставити, неважно, де якесь освітлення є. І далі вже це працює як павербанк і як сонячна сама лампа світить.
Зі слів Ільї Ястреба, гуманітарку роздають не лише в Черкасах, а й в області. Її отримують офіційно зареєстровані переселенці.
Ми приїжджаємо туди в порядку черги по документам, паспорт, ідентифікаційний код, довідка ВПО, і ми видаємо ці набори.
Нині в області живе 600 маріупольських родин. Отримати волонтерську допомогу або ж юридичну консультацію вони можуть у центрі «Я Маріуполь», розповіла адміністраторка Юлія Савчук.
В нас не тільки гуманітарна допомога, ми ще надаємо і психологічну допомогу, і юридичну допомогу. А в нас також працює ЦНАП.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкаському храмі замироточила ікона, розповів настоятель отець Ігор. Говорить, таке явище в церкві трапляється не вперше. І, на його думку, для вірян це гарний знак. Образ святої бачила і Тетяна Рева.
Прикрашена вишитим рушником, оздоблена золотом та часточкою мощей.
Привезена в 12-му році, коли ми започатковували, значить, закладення каменя.
Це ікона великомучениці Варвари, святої, життя якої розпочалося в III столітті, розповідає настоятель Черкаського храму Миколая Чудотворця отець Ігор.
Великомучениця Варвара, вона була мученицею за Христа, бо батько її Діоскор при Максиміані, правителю, він заточив її в башту, тому що вона була юницею і вона була дуже гарною дівицею. І він не хотів, щоб її простолюдими бачили. Він хотів видати її заміж за якогось багатого чоловіка, щоб мати кошти за це.
Втім, дівчина відмовилася, говорить отець Ігор, та стала християнкою.
І її дуже мучили, дуже її піддавали тортурам. І сам батько Діоскор Мечем обезглавив, значить, велику мученицю Варвару.
Відтоді її зображують на іконах із сувоєм та чашею. Це символ та знак для вірян, каже настоятель. Святі моляться, аби вберегтися від раптової смерті. Звертаються, коли хочуть відкрити духовні очі, розповідає отець Ігор. А нещодавно на образі почали з'являтися краплі мира, олії прозорого кольору.
Воно тече ось двома такими потічками маленькими. Ось тут видно такі жовті п'ятнишка.
І це не перші дива, які відбуваються в храмі, каже настоятель.
Ось ж вона мироточила теж.
Як розповідає релігієзнавець Руслан Халіков, таке явище, як мироточіння християнському світу, відоме не одне століття.
Це явище достатньо часто в історії християнства трапляється, або це може бути виділення олії з ікон, або з мощей святих, або з інших релігійних культових предметів.
Каже, десятиліттями його намагаються дослідити науковці.
Православні вбачають в цьому чудо, тобто, що це якийсь божественний знак. Ну, фізики з хіміками намагаються це пояснити з точки зору того, як це відбувається технічно, тобто вважають найчастіше, що це якась конденсація вологи.
Втім, говорить релігієзнавець, як науковці, так і віряни в такому диві мають право вбачати свій сенс.
Для віруючих пояснювати мироточіння через якісь суто фізичні процеси не є необхідним, тобто вони цілком можуть це сприйняти дійсно як божественний якийсь знак. А для не носіїв традиції це варто сприймати як такий один з проявів християнської традиції.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі.